Друзі, дякую, що залетіли на цей відос, на цей канал. Не забувайте поставити лайкосик, підписатися. Обов'язково залітайте на наш Twitch канал VUYKO, посилання внизу в описі. Там також там є наш Telegram, Discord, де ми обговорюємо і публікуємо всі е, новини по арені актуальні. Тому, я думаю, там буде цікаво. Залітайте, буду чекати вас там. Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі VUYKO. Давно в нас не було новин по арені Breakout, але от на днях з'явилась новина, що скоро вона знову дадуть нам доступ до гри. Вже буде, я так розумію, повноцінний дочасний доступ для всіх бажаючих. Е- і додадуть нам нову карту. На цій карті буде новий бос і ще там багато-багато всього. Давайте зараз швиденько, коротенько пройдемося, а потім детальніше, детальніше оглянемо карту, е- дізнаємось про нового боса і поділимось своїми думками. І так, буде в нас новий бос Ренуар, як ви бачите на картинці. Також нижче бачимо, що в нас є вже карта ферма, карта долини, карта арсеналу буде нова. Ті, хто грає на мобільних телефонах, і ті знають, там в них вже є всі карти. Напишіть нам, чи дуже ця карта відрізняється від двох попередніх. З нововведень бачимо, що нам додають повтори. Тобто після смерті ви бачите, як вас вбили. І також можна буде спостерігати за тим, хто вас вбив вже до кінця самої катки. Ви зможете за ним дивитися, як в тому ж пабгу, чи там в інших іграх, так, можна буде дивитися за своїм кривдником, і буде зміна погоди. Е, Season Pass додають, ми ще тут з ним не стикалися. Гравці на мобільних телефонах знають, що там, народ. Розкажіть також в коментах, що там цікавого є, чи цікавий Season Pass, чи варто його там брати, платний, неплатний і взагалі. Також три зброї додадуть, бачимо. Е, там бронерозгрузки, шоломи, маски, е, наушники і так далі. Нові мови додадуть нам, крім англійської та китайської, ще бачимо. Е, на жаль, буде мова чотириста четверта, краще там би була українська, але щоб добитися нам своєї мови там, чи ж в Discord, нам потрібно збільшувати ком'юніті наше і показувати, що нас є багато україномовних, які цю гру грають. Тому залітайте в наш Discord, наш Telegram, там ми ведемо обговорення, потім створюємо ці обговорення на офіційному Discord каналі і будемо пробувати так якось достукатись до розробників. З головного, що нам написали, оптимізація. В них пише ар ті екс, типа там Nvidia GeForce ар ті екс дев'ятсот шістдесят. Ну, я такої відеокарти ар ті екс дев'ятсот шістдесят не знаю, я знаю джі ті екс дев'ятсот шістдесят. Е, якщо є така карта, то виправте, я не знаю. Ну, будемо бачити, тобто вони так е, Доволі серйозно оптимі... мають оптимізувати гру. Тобто, якщо вона у вас до цього літала, то тепер можна взагалі в космос на ній полетіти. Це з такого короткого. Давайте зараз глянемо більш детальніше по карті, як у нас буде виглядати карта. Так, зараз ми з вами оглянемо офіційне відео їхнє, де в них є гайд по цій карті на мобільниках та на мобільних телефонах. Е, оригінальне відео я, звичайно ж, залишив внизу, щоб ви самі могли зайти туди, подивитися, можливо, щось для себе нове почерпнете, може, ми тут щось пропустили, там також лупаніть лайкосик і напишіть в коментах, що ви від нас прийшли, можливо, якось так. Що ж, погнали. Так.
With no way to familiarize yourself with the armory using Google Maps, you will be lost for help.
Дивимося, що нам тут розкажуть. М-м, так, нам тут кажуть, що нам навчать нас, як треба ходити, де лутатися на цій карті і так далі, і тому подібне, як іти на вихід.
Once you're there, I'm not sure if there are any inside the armory. Look north will help you get the best out of the armory. This edition
Що саме головне тут треба зробити. Погнали. По мапі.
the armory is not a
Е, бачимо, що карта, і тут нам кажуть, що карта не дуже велика. З основного, бачу, розділена каналом. Я в це відео дивлюся вперше, так само, як і ви. Тобто все з одного, тобто цього дубля записуємо, так?
very large map.
Не дуже велика карта.
Is comprising of two areas inside the armory structure
Угу. Оце, я так розумію, тут арсенал у нас знаходиться.
itself and everywhere else.
І все інше.
There are a total of eight spawn points on the armory
Спаунпойнти. У нас є вісім спаунпойнтів. Ну, я так розумію, оці самі смачні будуть спаунпойнти три. Швидше за все, можливо, навіть оцих два.
map, and they are all the perimeter can be divided into two
Всі вони на відкритій місцевості, окей.
side spawns. Four spawn divided by a canal that
Північні і південні є. Як я й казав, видно, якимось каналом вони.
spawn points are slightly further from the armory.
Пере... Карта перешита.
Here, be sure to keep an eye on friendlies who may
Так, якщо ти спавнишся, тобто на північному поінті, то якби тобі попасти в арену, не в арену, в арсенал буде досить важко.
have spawned in the southern and are now waiting in the New to the armory, take note of the differences compared to other maps. All the extraction points on the armory are traditional extraction points.
Так, у нас є три виходи.
Е, бачимо, що в нас є три виходи оцих, тобто вони завжди працюють, і або оцей, або оцей, я так розумію, буде або буде, або ні, як ми вже бачили.
Chance that has to be flipped before the player can access
Е, для деяких виходів потрібно їх вмикати. Ага.
switch nearby your radar
Ага. Щоб для цих двох, на двох виходах вийти, їх потрібно ще увімкнути. Я так розумію, буде сирена, от ми тільки що чули, чуть-чуть сирена була така.
right across from the gate to us. Flipping the switch here will allow you to use either of these two extraction points. If you plan to extract via the canal,
Угу. Тут через канал можна вийти.
you must use the switch that can be found in the control room on the second level. Once you flip the switch for each respective extraction point, you'll have to wait a certain amount of time before you
В кімнаті управління. Ні, не зрозумів. Ще раз, давайте.
use either of these two extraction points. If you plan
Якщо ви плануєте е, вийти через канал, окей.
to extract via the canal, you must use the switch that can be found in the control room on the second level.
Використовувати перемикач, який можна знайти. Окей.
Once you flip the switch for each respective extraction point, you'll have to wait a certain amount of
Включаємо ми тут перемикач. Угу. Треба почекати, перш ніж можемо його використати.
time.
Тобто його не можна зразу забігти і е, використати.
This time varies from point to point.
Я так розумію, так як було на автівці біля е, цього санаторію, та?
Note, once a switch is flipped, a number of elite enemies
На фермі.
will also spawn nearby. So, get ready for some action as well.
Біля готелю.
As for the fourth, chance-based conditional extraction point, you can only use it if you're willing to ditch your backpack.
Угу.
It's typically located on the opposite side of the map from the player's spawn point.
А оці будуть без рюкзаків. Офігеть.
The most important resource points on the armory are inside the followed by the barn and the gas station.
На цих випадкових е, точках виходу тільки без рюкзаків можна вийти.
Let's
Є в нас е, три основних е, позиції, як бачимо. Це сам арсенал.
The most important resource points on the armory are inside the
Арсенал знаходиться всередині карти.
structure, followed by the
Ну, він внизу більше, так? Також якийсь амбар і заправка.
barn and the gas station. Let's take a look inside of the armory.
Давайте заглянемо всередину арсеналу.
Three levels to explore and clear inside the armory.
Три рівні для дослідження.
The basement, the ground floor, and the second floor.
Підвал, перший поверх і другий поверх.
On the ground floor, you'll find two rooms, and inside each room you'll find two free safes.
На першому дві кімнати. Два безкоштовних сейфи.
Inside one of the two lounges, there's also a private room.
Окей.
Find another safe.
Ще один сейф, але треба ключ. Щоб відкрити ці, цю кімнату, треба оцей ключ.
Only be accessed if you have the key.
Так що, якщо десь знайдете, зразу ховайте його. Десь в трусики, я не знаю, куди там.
On the basement level, which is a bit smaller, you'll find a few Resource sites located near each other. You'll need a blue keycard to access
Угу. Тут же треба голубеньку карту.
Then choose electronic safe inside.
Електронний сейф є.
Also, a high chance of finding valuable items on the table and ground in this But there's the free safe in the smaller below.
Лев, чайник спавниться. Ну, я думаю, там ще багато всього може бути. І звичайний сейф є.
On the second floor, you'll mainly find weapons and other equipment, as well as medical supplies.
На другому поверсі сумочки, медицина.
If you have a key for access to the second floor lounge.
Якщо є ключ в вітальню на другому поверсі, відкриваємо.
The safe is corner.
Угу.
There's another room that can be accessed using a red key card, where you'll have a chance of finding a fully modded firearm. To gauge whether to use the key, slip the key into the room you have the key first.
Це якась зброярня тут.
In addition, bosses usually spawn near the central machinery of the armory, so cross approach.
Зрозуміло. Каже нам, де спавниться бос зі своїми посіпаками.
Located in the top corner of the map, the barn consists of two resource sites. Inside, you can find weapon cases on the ground and on the floors.
Це якийсь сарай.
Be sure to check the smaller room on the second floor.
Тут бачимо зброю можу знайти.
You might chance upon high-value items clones and
Якісь курточки. Ну, в тих шуфлядочках, картотеках багато всього може спавнитись дорогоцінного.
inside.
Ми вже знаємо це.
Outside, the barn single-story structure with a cellar. Inside, you can find containers such as large weapon cases.
Це все ми вже знаємо. Ну і А З С.
The gas station is another structure. It's located in the northeast corner of the map.
Я знаю там точно, я десь бачив когось на стрімі отак, оцей сейф я бачив.
Somewhere the armory, as well as containers such as toolboxes, suitcases, cash registers, and shackles.
Касові апарати, ну все зрозуміло, куртки.
The radar station and the staging area, which are located rather close to are both in the center of the map.
Радіолокаційна станція. Угу, в самому центрі.
Here, you'll mainly find weapons and other equipment, and from time to time, you may even come across high-value items, military radios and shells.
І тут ще одна локація. В основному зброю і всякий якийсь паракор там бачимо лежить.
You can also find weapons and other equipment inside the sentry tower at the staging area.
Фугаси і так далі і тому подібне. Я так розумію, всякий військовий лут.
Apart from the four resource sites mentioned, you can also find smaller resource sites on the map, such as the shooting range and field hospital. Although you won't find safes at these locations, are some supplies so you won't need to loot quickly if they're on the way.
Тут медицина, ну, де госпіталь, зрозуміло, ми шукаємо медицину і так далі.
Hopefully, we've given you a clear picture of how you want to tackle.
Повім далі більш чітку інформацію. По карті детально гайд собі можете передивитися, кажу, я залишив внизу під відео посилання на цей відос, обов'язково зайдіть, гляньте, можливо, щось пропустили, щось для себе нове почерпнете. Погнали дивитися на боса, де він спавниться і так далі. Так, давайте поговоримо про боса Ренуара, е, який є на карті Арсенал. Та? Він спавниться в самому Арсеналі. І так, що нам тут пишуть про боса? Він має вдосконалений штучний інтелект, ніж більшість ворогів е, Арсеналу, ну і взагалі на інших картах. Е, кажуть нам, що це буде самий важчий бос, з яким, з яким ми могли зустрічатися до цього.
Е, Дальше. Його підтримує взвод охоронців на вершині штучного інтелекту. І, і, окей, добре. Е, Вони кидають тактичні та смертоносні гранати, е, носять як мінімум броню Т чотири. Ого. Е, шолом і маску е, Мацтех. Я так розумію, він такий зелененький з забралом. Е, інколи він з'являється з бронею, ну, хоча, тобто цей шолом не завжди з'являється з бронею Т п'ять, але наш бос може ходити в броні Т чотири з цим шоломом. Взагалі, в якій броні може з'являтися е, бос? Е, Б Н тридцять включає броню для ніг. Е, також е, важка броня Defender L чотири, дев'ятсот двадцять шість композитний бронежилет, Центрі триста п'ять, Defender М чотири. Він також використовує різноманітну зброю. Р П К шістнадцять на БПшках або Т чотири набоях, М К чотирнадцять на М вісімдесят Т чотири, А К сімдесят чотири Н, БПшки Т чотири. Т-т-т, Т-т-т, так розумію, Т чотири це тобто клас. Тобто будь-які інші, але по класу четвертому. Він з'являється в одному місці, в південному бункері, в різних областях цього бункера, тобто він або в центральній частині, або в бічних коридорах. Як найкраще нам кажуть, тут далі бла-бла-бла-бла-бла-бла. Я в, в себе в Discord і також в Telegram, посилання є внизу, залишу повний опис тексту, що нам розказують, як найкраще вбивати цього боса. Або брати з собою багато гранат е, і потужні набої, які будуть прошивати оцю всю броню, але тоді ви не винесете броні. Що нам рекомендують? Найкраще брати е, дев'ять дев'ятнадцять, та, чи як там ці набої, секунду. Найкраще, та, дев'ять дев'ятнадцять, дум-дум, це ті, що йдуть по м'ясу. Тобто і пробивати їх по ногах. Е, ну, хіба що нам не пощастить, і бос буде в броні, яка закриває ноги, то буде важче його вбити. Але рекомендують вони найкраще брати і вбивати босів, і його оцих посіпаків е, просто зажимати в ноги з якоїсь швидкострільної там е, пепехи, е, лупашити і просто косити їх всіх підряд по ногах. Так ви збережете е, екіп, екіпу їхню і зможете там з тімейтами, чи, можливо, вам пощастить, і ви самі його лупанули, зможете винести всю екіпу, е, ну, якщо вас, звичайно, інші е, П В К не лупануть. Тут же може бути багато всяких різних факторів, тобто найкраще нам рекомендують е, дев'ять дев'ятнадцять, щоб зберегти. В принципі, це логічно. От таку інформацію я знайшов в просторах інтернету, скажімо. Сподіваюсь, що вам щось допомогло, щось нове, щось нове ви дізнались. Напишіть комент. Не забувайте обов'язково ставити лайк. Приходьте на прямі трансляції як на Ютубі, так і на Twitch. Більшість у нас трансляцій проходить на Twitch, VUYKO посилання всі є внизу. Ну, ви, коротше, самі все знаєте. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось в каточках, зустрінемось на прямих ефірах. Бувайте. Дякую вам.